Зараз розкажу рецепт гроверного комбікорму, який ми використовуємо в себе на господарстві для годування свиней від тридцяти до сімдесяти кілограмів живої ваги. Так, для приготування ста кілограмів комбікорму нам потрібно двадцять кілограмів кукурудзи, двадцять кілограмів ячмінь, тридцять три кілограми пшениці, двадцять чотири кілограми соєвої макухи. Ось соєва макуха така. Далі нам потрібно один кілограм сорбенту. Ми використовуємо від фірми А Б М Інсорб, і два кілограма кислоти. Ми використовуємо Вітацид. Так, рецепт по використанню соєвої макухи може змінюватись, але не, не набагато. В даному випадку ми використовуємо двадцять чотири кілограма на сто кілограм соєвої макухи. Тобто двадцять чотири відсотки. двадцять чотири відсотки ми використовуємо тому, що в нас макуха зараз сорок два відсотки протеїну має. Якщо макуха би мала сорок відсотків, ми б використовували двадцять шість кілограм. Тобто двадцять шість відсотків. Ось така різниця в нас. Так, на вагах нуль ми бачимо. Вмикаємо млин наш. І все. Процес пішов. В даному випадку ми будемо зараз готувати одну тонну комбікорму. Тобто нам зараз потрібно двісті сорок кілограм макухи. Так. Так, після того, як змололи двісті сорок кілограм макуха, далі нам потрібно відважити, тут таруємо вагу, рівно п'ять кілограм премікса. Сорбенту. Нам до шести кілограм потрібно далі набрати. Трішки заберемо.
Так, і два кілограми кислоти. Так, виходить, п'ять кілограмів премікса ми ту сюди в відро засипали. І далі даємо двадцятип'ятикілограмовий мішок. Тобто з нас вийде тридцять кілограмів премікса на тонну корму. Або три кілограми на сто кілограмів. Все, засипаємо в змішувач. Після цього, як засипали тридцять кілограмів премікса в змішувач, два кислоти і один сорбенту, ми включаємо, змішуємо його. Ось так. Змішуємо на протязі п'яти хвилин. З цього робимо Б М В Д. Виходить, і далі додаємо зернову групу. Поки ще змішувач змішує, вже пройшло декілька хвилин. Можемо приступати до помолу кукурудзи. Включили ми млин. Так, будемо закінчувати приготування корму. Все, рівно тисячу кілограм. Лишилося тільки включити змішувач і змішати це все. Приготування корму готове. От тут можна подивитися, як корм проходить зверху вниз через вікно. І все.